Всім доброго дня! Я вас рада вітати на своєму каналі. І сьогодні вам хотіла показати ось такі старовинні й дуже гарні речі з малюнком аерографія. Я зараз захопилася цією технікою, вишукую такі предмети, але, на жаль, вони дуже рідко зустрічаються. І те, що мені нове вдалося придбати, я ось вам хочу показати. Нарешті таки я купила ось такий чайник з такою формою. Це старовинна форма ще від Кузнєцова. І малюночок такий. Тут позолоти зовсім немає. Є обводка фарбою. Чайничок майже новенький, ніде в ньому нічого немає такого. Ручка незвичайна і є ось такий виступ. Треба акуратно закривати кришечку. Ось так. Вдалося нарешті придбати Баранівка, третій сорт, гарнюній. Не намилуюся, не налюбуюся, дуже гарненький, давно хотіла. Вони так рідко зустрічаються, чайники цієї форми. Я за ними полюю, полюю і ось таки нарешті вполювала собі. А от дивлюся, інші люди так часто їх купляють, де вони їх знаходять, я б теж там пошукала. Ще знайшла ось таку чайну пару. Вона із суницями чи з полуницями, з ягідками з якимись. Теж і на блюдечкові, і на чашечці є малюнок, і є тут позолота. Ось таке клеймо на чашці, другий сорт. І нарешті в мене тепер з'явилася повна чайна пара, так як у мене вже є блюдечка, а це повна пара. І сьогодні я по пошті отримала ось таке величезне блюдо, теж з аерографією, але на ньому теж немає позолоти. Є трошки потертості, але це речі, вже, які були у вжитку, звісно, вони мали своє життя і свою історію, і тут нема нічого такого. Це не вважається дефектом. Навпаки, воно має свою таку особливість і свій шарм. Ось такі у мене знахідки. А ще їдуть теж посилочки, і я вам потім ще покажу. Можливо, поки буде більш-менш нормальна погода, дещо ще знайду на барахолці, але вже людей мало. Теж іноді трапляється, що й зовсім без нічого. Але все буде добре. Всім гарного, тихого дня і до нових зустрічей. До побачення!